Ось так народжуються художники. Так просто, невимушено і граціозно. Споглядаючи ці роботи, неможливо осмислити і порозуміти, що ж коїться в душі наших дітей, підлітків, молоді, нашого з вами майбутнього. Якщо вони вже в свої десять, одинадцять, дванадцять чи чотирнадцять років так сміливо заявляють про себе і своє ставлення до світу. Як добре, що їх є кому підтримати, розпізнати і розкрити талант, дати волю мисленню і надати той плацдарм, звідки вони можуть стартувати у доросле мистецьке життя. Яка гарна ідея, яке гарне сусідство. Поруч із виставковими залами Закарпатського обласного художнього музею розміщена виставка дітей. Діти і мистецтво. От коли вирішили це зробити і що передбачали?
Ну, музей вже давно працює над е, питанням, щоб е, дітей е, запросити в музей. Ну, це перше е, і саме необхідне питання. Е, друге питання було практичне вирішення, що є такі е, можливості в музею, що не настільки використані, е, мається на увазі як коридори, як сходові клітини, щоб можна було е, дітям працювати, ну, не вимушено, але рядом з шедеврами мистецтва. Тому що одне діло, що бачити його в друку, в якихось візуальних речах, а друге діло, коли це все, все людина бачить в натурі. Це дуже важливий момент для виховання, естетичного виховання дітей. І от вже на практичному ми вирішили розробляти програму на запрошення дітей. Ну, і це як перший такий ем, крок, крок в проєкті, щоб і практично займалися діти. Е, далі у нас іде розробка, якраз в цьому році ми закінчуємо розробку такого більш ширшого проєкту. Ну, а то, що надано виставкові можливості для дітей, для них теж важливо, щоб було відношення до їхньої, ну, творчості. Бо ніхто ще ж до цього не відноситься як до роботи чи як до професії, але дуже важливо уважити той момент, що от людина займається творчістю. Щоб це було в такому десь віці, щоб людина не тільки зрозуміла, а й відчула це. Це дуже важливий, як на мене, це дуже важливий момент.
Ну і ще є можливість вийти в якісь сусідні зали і працювати, копіюючи роботи. Є такі завдання.
Звичайно, тут навіть не в копіюванні саме важливо, а не, не, не саме копіювання дуже важливо, а важливо е, ті результати побачити воочію, які досягнуті, е, ну, це вже шедеври, класичні шедеври. Тобто вони можуть відчути той шлях, через який щось десь якось досяглося. Оце, ну, нічим це не можна замінити, тільки, тільки натурою.
Тобто споглянути на почерк того чи іншого художника.
Звичайно, звичайно. Почерк художника, кожен художник різний, кожен випрацьовував свій почерк, кожного він індивідуальний. Хоча, наприклад, навіть якщо академізм беремо сугубо, і там є різниця, що це цей художник робив, це цей художник робив. Тобто індивідуальність у творчості – це один із дуже важливих елементів. І якраз от, коли тут діти працюють, вони мають можливість це відчути і потихеньку-потихеньку, перебуваючи в цій аурі, десь глянути на свої, на, на свої досягнення. Тобто, і, ну, бо тільки у тому, тільки в зрівнянні можна щось побачити, чи помилки, чи досягнення, чи якийсь той шлях, на якому той чи інший дітвак піде. Так що тут це якраз дуже корисно.
Я знаю, що кожної неділі під час навчального року сюди приходять діти малювати. Звичайно ж, батьки контролюють цей процес і радіють, мабуть, їхньому успіху. От чи співпрацюєте ви з батьками?
Ми взагалі дуже раді, що ми змогли так запросити дітей, тому що через дітей ми запрошуємо і батьків. Батьки теж ж починають цікавитися, бо любому батькові або матері дуже цікаво, що дитина займається чимось корисним, а не якимось безкорисним. Ну, а естетичне виховання – це одна із основних основ виховання.
Вчитися мистецтву малювати. Таку мету поставили колись перед собою юні луверці і продовжують її втілювати в життя і дотепер. Погляньте на ці роботи, наскільки більшість із них вже так досконалі. Яка свобода мислення і свіжість думки! Часом їхній сміливості заздрять знані, маститі художники.
Емма Романівна, так завжди радію вашим враженням від робіт ваших учнів. Вже впродовж десятків років я чую, як ви захоплюєтеся своїми вихованцями, як радієте їхнім успіхам в Україні і за межами. І сьогодні також ми в галереї, де виставляються роботи ваших вихованців, молодших вихованців Малого Лувру.
Вперше в житті ми бачимо самостійну таку виставку дітей, які прозанімалися десь приблизно півроку, всього за півроку. А оте, що ми тут побачили, це лише краплиночка з того всього, що вони зробили. І оцій краплиночці радуються і ми, в першу чергу, і радіють, звісно, діти і їхні батьки, які приходять на нашу виставку, дивляться і не вірять, що то їхні діти зробили, а то зробили їхні діти.
Наш сьогоднішній екскурс – приємний сюрприз для луверців, адже їхній педагог і наставник Емма Левацька з таким захопленням і любов'ю говорить про них і їхнє мистецтво, характеризуючи не лише особисті якості, а й творчі здібності. Емма Романівна, сьогодні у нас незвичайна з вами зустріч. Сьогодні ви екскурсовод, буде такий невеличкий екскурс шляхом ваших вихованців. Ви розкажете про своїх дітей. Можливо, не про кожного з них, але все ж про більшість, які вони, хто вони, коли до вас прийшли і вже яких успіхів досягли.
От е, хотілося б почати з радісної новини, тої, яка недавно нам стала відома, про те, що наших два, одні з перших учасників Малого Лувра, Андрій Хір і Ковач Павло, стали одними з кращих молодих художників України, війшли в двадцятку кращих художників України. Це для нас дуже велика радість, і тим більше, що зараз у них персональні виставки, в одного в Києві, друга в Дніпропетровську. А взагалі говорити про членів Малого Лувра можна дуже багато, того що це настільки чудесні діти, настільки прекрасні у них роботи, що тут можна кожному дорослому професійному художнику щось для себе знайти. Наприклад, якщо говорити про роботи наших учнів, малесенька робота, от Пушкаш Іринка, їй всього вісім років, але в неї фантазія вже настільки розвинута, що вона, вона не закомплексована, вона свободна, вона вільна.
Допустимо, якщо взяти Хименець Мар'янку, це вже більш доросліша дівчинка, але вона вже готується стати художником, вона вже має мету в житті бути художником. Через два роки вона буде поступати в коледж художній. Далі у нас йде, от, наприклад, Костевка Христинка, теж дуже талановита дівчина, живописець і графік, теж вже у неї такі наміри, щоб пов'язати своє життя з мистецтвом. Якщо говорити про Іночку Бескід, так можна відмітити такий варіант, що ця дівчина настільки цілеспрямовано і е, знаючи, що вона хоче в своєму житті, от незважаючи на те, що їй шістнадцять років, можна сказати з певністю, що це вже художник-професіонал, тому що у неї що не робота, то яка, якесь відкриття, як для неї самої, так і для, для мене, наприклад, як для педагога, так і для її колег, які її оточують, її товаришів. І, до речі, вона в цьому році вже буде, вона закінчила наш коледж, і, до речі, закінчила його з відзнакою, і зараз вона готується до вступу у наш художній інститут або, може, у Київську поліграфічну академію. Но це наша надія, між іншим, тому що тут видно мощний потенціал художника, видно, що вона на це, для цього віддає все своє життя. От, наприклад, інтересна дуже робота у Юри Шикули. Йому ще чотирнадцять років, але на рідкость відчуває композицію добре, колір відчуває, незакомплексований, вільний такий. А це саме основне для художника, коли він відчуває, що робота в образотворчому мистецтві – це як гра, це як така самовіддана, причому гра, така, щоб не була ніким націлена на щось конкретне, а на свободне волевиявлення власне, оце вже є першим признаком того, що ця, цей хлопчик може бути хорошим художником. І то вже видно його по роботах. Наприклад, Кам'янця Настя, їй одинадцять років всього, але вона вже відома своїми роботами іменно в першу чергу як графічними. А, а на цей раз вона видала дуже-дуже цікаву роботу, яка називається «Карпати». Зробила пастелью, але настільки вільно, настільки свободно, так інтересно вона побачила ці гори, що ми, професіонали, художники, ми Так і не, у нас воно так в голові не відкладується. Оце якась така іменно дитяча, безпосередня така, безпосереднє бачення того, що її оточує. Оця робота знаходиться там у нас у другому залі невеличкому, але про це теж можна сказати, що це дитина, яка вже знає, що вона буде в цьому житті робити. Неодноразово говорила: Емма Романівна, я хочу бути художником. І вона йде до цього маленькими кроками, але йде, йде, йде впевнено до цього. Дуже велике значення ми приділяємо такому напрямку, як імпровізація. У нас в цьому році дуже нам пощастило, тому що ми провели двотижневий пленер Малого Лувра, де у нас було шістнадцять чоловік. І от там ми вперше дали таку абсолютну свободу дітям, щоб вони робили імпровізації від того, що вони побачили, що вони почули, що вони прочитали. І от там вперше дітям так сподобалося, що вони от з дев'яти до трьох годин вони майже без передиху сиділи і малювали, малювали, малювали. Це дуже велику користь їм дало, тому що, ну як вам сказати, не кожна доросла людина, людина, особливо творча людина, вона володіє цим методом імпровізації. От, наприклад, от є в нас Настя Каменца. Подивіться, як вона цікаво зробила графічну роботу на морську тематику. Вона ж там не була ніколи на дні моря, але вона, от володіючи цією імпровізацією, вона зробила такий дуже запам'ятовуючий образ життя цього морського дна. Або, наприклад, от у нас тут був Матей Степан, він, до речі, у нас всього півроку в нашому Малому Луврі, але за цей час він уже проявив якусь таку е, несподівану імпровізацію, несподіване таке відчуття оточуючого. Ну, звичайно, то велике має значення те, що він працює з тими дітьми, які у нас раніше працювали, він дивиться, як вони працюють. Але саме головне, я вважаю, що це дуже добре, що ми розміщаємося в музеї Бокшая. Чому? Тому що у нас десь через один раз ми дивимося, знайомимося з роботами наших класиків. І в нас така тема інколи буває. Вибери собі найкращу роботу любого художника, який тобі до вподоби, і зроби її по-своєму, зроби імпровізацію на основі цієї роботи. Ви знаєте, настільки, настільки цікаві моменти вони знаходять, такі несподівані ходи, що оцей е, вираз імпровізація, вони вже настільки до нього привикли, що інколи, коли починається урок, вони говорять: Емма Романівна, а сьогодні буде імпровізація? Так імпровізація фактично кожен день у творчої людини і особливо в дітей. Далі в нас от інтересні роботи є у Павлей Ольвії. Це теж дуже юна художниця, їй всього одинадцять років. Ну, у неї масштабне мислення. Вона вже, ну, може, це залежить ще й від того, що в неї все-таки батько архітектор, відомий архітектор у нас в області. Так що Звичайно, що там вплив на її творчість має, але вона настільки вільна, настільки вона е, все собі підпорядковує те, що вона бачить, і робить так, як вона хоче, що таких у нас, вона індивідуальна така, вона настільки різна, відрізняється від усіх, що її роботи не можна абсолютно ні з ким зрівняти. Та це фактично можна про кожного художника сказати. Або як, наприклад, Ньорба Олічка, теж молода художниця, їй всього тринадцять років, але в неї теж свій почерк, своя техніка подання, своє бачення. Вона, до речі, добре володіє пастелью, от її пастельні роботи. Викладачом у неї Сидорук, дуже інтересний викладач в школі мистецтв, і учнів його надзвичайно талановиті, такі незвичайні. І я прошу його інколи, щоб він працював із учнями з Малого Лувра, щоб він допомагав якийсь новий напрямок у їхній, в їхньому образотворчому навчанні давати. І він це робить, я йому за це дуже вдячна. Далі у нас можна відмітити дуже інтересного художника, молодого, до речі, який буде у цьому році поступати у коледж, Роман Яник. Ну, це людина такого, знаєте, абстрактного мишлення. Опять-таки, все залежить і від того, не тільки від викладача, а все залежить багато і від того, в, якій, в якому середовищі він знаходиться. У Яника батьки-художники. Звичайно, що вплив на його творчість відчувається, але відчувається в хорошому понятті. І вже в цих роботах відчувається іменно його індивідуальне, індивідуальне бачення мистецтва, як він доходить до цього. Він мені каже інколи: Емма Романівна, що ви так багато малюєте? А я кажу, чого я багато малюю? Я не багато малюю. Ні, треба знаково, треба е, символічно. О, коли вже людина, дитина в тринадцять років вже такі речі висказує, значить, це в нього вже основа там закладена. Що в нього повинно бути у його мистецтві?
Малий Лувер не Лувр, і все ж він співзвучний із всесвітньо відомим музеєм у Парижі. Хто знає, а можливо, це добрий знак, адже лише сміливі і впевнені у собі підкорюють вершини.